Продаж однокімнатної квартири від надійного забудовника по хорошій ціні. Об'єкт активно будується, житловий комплекс буде складатись з двох будинків, також будуть встановлені сонячні панелі та інвертор, що забезпечить певну автономність. Квартира має досить хороше планування. У нас є великий коридор, окремо кухня з виходом на балкон, спальня та великий санузел 5 квадратних метрів. За рахунок габаритного коридору ми можемо перепланувати дану квартиру. Збільшуємо кухню до 17 квадратних метрів і за рахунок кімнати ми ще можемо зробити окрему гардеробну. Як на мене, досить хороше рішення. І отримуємо ось таке планування, як ви зараз бачите. Також в даному житловому комплексі доступні й варіанти під розтермінування, як смарт-квартир, так і повноцінних двокімнатних квартир. Кого цікавлять такі пропозиції, звертайтеся.